Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку амінокислоту, як тирозин. Тирозин відноситься до групи умовно-замінних амінокислот. Умовно-замінні амінокислоти – це група амінокислот, які можуть синтезуватися в організмі, але лише за умови наявності в організмі незамінних амінокислот, які повинні надходити обов'язково разом із продуктами харчування. Тому при нестачі попередників, якими є незамінні амінокислоти, умовно замінні амінокислоти можуть стати незамінними. Тирозин у достатній кількості може синтезуватись у здоровому організмі із незамінної амінокислоти фенілаланіну. Це означає те, що при нестачі фенілаланіну, який є незамінною амінокислотою і повинен надходити тільки з їжею, буде виявлятись нестача тирозину, тому що тирозин утворюється із фенілаланіну. Яка ж біологічна роль тирозину? Тирозин регулює синтез гормонів щитоподібної залози, надниркових залоз і гіпофізу. Зокрема, щитоподібна залоза синтезує гормони свої шляхом йодування амінокислоти тирозину. Тирозин трансформується в дофамін, потім він перетворюється в норадреналін і потім в адреналін. Таким чином, тирозин, будучи попередником таких нейромедіаторів, як дофамін і норадреналін, приймає участь в регуляції настрою, концентрації уваги, сприяє поліпшенню розумових процесів, поліпшенню пам'яті і когнітивних функцій. Як попередник гормону стресу, адреналіну, тирозин допомагає протистояти стресовим ситуаціям. Тирозин приймає участь у синтезі меланіну. Меланін – це пігмент, який відповідає за колір нашої шкіри, волосся та очей. Тирозин прискорює відновлення після фізичних навантажень і сприяє зниженню жирових запасів в організмі. Добова потреба для дорослої людини становить 16 мг на 1 кг маси тіла або в середньому 1-3 грами на добу. Причому потреба може підвищуватись при стресах, при депресіях, погіршенні пам'яті, гіпотиреозі та підвищених фізичних навантаженнях. Які ж джерела надходження тирозину в наш організм? Це продукти і тваринного, і рослинного походження. Серед продуктів тваринного походження тирозин міститься у молочних продуктах, багато його в твердому сирі, міститься у м'ясі, яйцях, печінці, рибі, зокрема в таких, як лососеві, тріска, скумбрія, морський окунь. Серед продуктів рослинного походження тирозин міститься у мигдалі, кунжуті, мускатному горіху, гарбузовому насінні, бананах, авокадо, соя містить його, арахіс і зернові. При нестачі тирозину спостерігаються такі симптоми, як зниження температури тіла, артеріального тиску, стан постійної втоми, млявість, підвищення маси тіла при нормальному режимі харчування, зниження концентрації уваги, погіршення когнітивних функцій, погіршення загального фізичного стану організму, порушення розумової активності, депресивні стани, гіпотиреоз і синдром неспокійних ніг. Синдром неспокійних ніг – це неврологічний стан, однією з причин якого може бути дисфункція дофамінової системи мозку, а тирозин є попередником дофаміну, тому ось і спостерігаємо, може при нестачі тирозину спостерігатися і синдром неспокійних ніг. Характеризується неприємними відчуттями цей синдром у нижніх кінцівках, які з'являються зазвичай у стані спокою, це вечірній, нічний час, і змушують здійснювати людину, полегшуючи рухи, що часто призводить до порушення сну. Симптоми надлишку тирозину – це такі загальні симптоми інтоксикації, як нудота, блювання, може бути підвищена втома, набряки, біль у суглобах, тиреотоксикоз, підвищена збудливість та запаморочення. Із тирозином пов'язане таке захворювання, як алкаптонурія. Це генетичне захворювання, при якому відбувається порушення обміну амінокислот тирозину і фенілаланіну. Причиною цієї хвороби є нестача ферменту гомогентизинази. Цей фермент каталізує окиснення гомогентизинової кислоти, яка являє собою проміжний продукт розпаду амінокислоти тирозину. І в результаті цього в організму кислота не розпадається, а накопичується. Причому частина гомогентизинової кислоти перетворюється ферментом на хіноновий поліфенол алкаптон, який виводиться із сечею і при окисненні на повітрі набуває ось такого темно-коричневого або навіть чорного кольору.
Інша частина алкаптону, яка не вивелася разом із сечею, може відкладатись у хрящовій тканині, ну, взагалі у сполучних тканинах, і надавати їм потемніння і спричиняти підвищену крихкість цих тканин. Найчастіше першою з'являється пігментація склер, ось ми з вами бачимо на слайді, на фотографії, та вушних хрящів. Ознаки нестачі ферменту гомогентизинази можуть спостерігатись одразу після народження, причому сеча дитини буде зафарбовувати пелюшки у чорний колір. Це відбувається внаслідок окиснення на повітрі кислоти. Повільне накопичення чорного пігменту буде призводити до поступового чорного забарвлення щік, склер, носа та вух. І з ростом будуть розвиватись дефекти сполучної тканини та артрити. Тирозин застосовують в медицині з метою покращення когнітивних функцій, тому що тирозин допомагає покращити концентрацію уваги, покращити пам'ять, розумову працездатність. Тирозин використовують з метою підвищення стресостійкості, тому що тирозин сприяє адаптації до стресових ситуацій і прискорює відновлення після стресу. Тирозин використовують з метою підтримки настрою при депресивних станах, при сонливості, апатіях. Також тирозин використовують для зниження ваги, тому що він пригнічує надмірний апетит і сприяє зменшенню накопичення жиру. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок 1», всі тести із буклету «Біохімія». У новонародженої дитини на пелюшках виявлені темні плями, що свідчать про утворення гомогентизинової кислоти, з порушенням обміну якої речовини це пов'язано. Темні плями на пелюшках новонародженої дитини спричинені утворенням гомогентизинової кислоти і пов'язано це з порушенням обміну амінокислоти тирозину. І це захворювання називається алкаптонурією і характеризується відсутністю ферменту гомогентизинази, який буде розщеплювати гомогентизинову кислоту. І в результаті ця кислота буде накопичуватись у тканинах, виділятись із сечею, окислюватись на повітрі і надавати сечі чорного або темно-коричневого кольору. І тому сеча дитини при контакті із пелюшками буде забарвлювати їх у темно-коричневий колір. Тож це захворювання, цей стан пов'язаний із порушенням обміну амінокислоти тирозину. Наступний тест. У пацієнта виявлено дефект гомогентизинат діоксигенази.
або оксидази гомогентизинової кислоти, про виникнення якої ензимопатології це свідчить. Оксидаза гомогентизинової кислоти – це фермент, який приймає участь в обміні амінокислот тирозину і, відповідно, фенілаланіну, тому що тирозин утворюється із фенілаланіну, причому каталізує розщеплення гомогентизинової кислоти, яка є проміжним продуктом розпаду амінокислоти тирозину. Тому недостатність цього ферменту буде призводити до захворювання, яке називається алкаптонурія, при якому в організмі буде накопичуватись гомогентизинова кислота, і це буде призводити до чорного забарвлення сечі, склер, очей та сполучних тканин. Наступний тест. При алкаптонурії відбувається надмірне виведення гомогентизинової кислоти із сечею, з порушенням метаболізму якої амінокислоти пов'язано виникнення цього захворювання. Алкаптонурія – це захворювання, яке характеризується відсутністю ферменту гомогентизинази, який розщеплює гомогентизинову кислоту, яка являє собою проміжний продукт розпаду амінокислоти тирозину. І в результаті ця кислота буде накопичуватись у тканинах і виділятись сечею у надмірних кількостях. Тож цей стан пов'язаний із порушенням обміну амінокислоти тирозину. Наступний тест. За хімічною природою гормони щитоподібної залози тироксин і трийодтиронін є похідними амінокислоти. Укажіть цю амінокислоту. Щитоподібна залоза синтезує гормони шляхом йодування амінокислоти тирозину. Тому тирозин є попередником, який необхідний для утворення гормонів щитоподібної залози Т3 та Т4. Тож правильна відповідь – це амінокислота тирозин. Наступний тест. Для лікування хвороби Паркінсона застосовують попередник дофаміну дофа, з якої амінокислоти утворюється ця активна речовина. Дофа або діоксифенілаланін – це хімічна сполука, яка є прямим попередником такого нейромедіатора, як дофамін. Утворюється ця активна речовина із тирозину, зокрема тирозин перетворюється на дофа в організмі за допомогою ферментів, а вже потім дофа перетворюється на дофамін. Тож правильна відповідь – це тирозин, з якого буде утворюватись дофа. У людини синтез у лімбічній системі мозку дофа зумовлює виникнення почуття страху, з якої амінокислоти синтезується дофа. Дофа – це хімічна сполука, яка синтезується із амінокислоти тирозину.
Тирозин використовується в якості субстрату у процесі синтезу тироксину, який хімічний елемент приймає участь у цьому процесі. Щитоподібна залоза синтезує гормони шляхом йодування амінокислоти тирозину, тому тирозин є субстратом у процесі утворення гормону тироксину. Тож правильна відповідь – це йод. Я вам дякую за перегляд відео, буду вдячна за вподобайки та підписку на канал. До зустрічі у наступних відео.